Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. Сьогодні говоримо на важливу тему. Ніби головою вдарилася об залізобетон. Боляче. І неприємний гіркий гарячий осад, як розжарений металевий пил, осів у всьому тілі. Зникли сили. Так, як вимикають світло. Різко, жорстко, без попередження. Звичайно, що ти не встигла підготуватися. Як обухом по голові. Треба якось вирулити з цього стану і розібратися до пуття, що сталося. На певний час зникає здатність мислити, щось обдумувати. В голові засіла дивна тиша. І тут вимальовуються два основні напрями. Перший – продовжити дискусію, щось доводити, захищати себе, часом виправдовуватися. В серці селиться образа. Або можна віддзеркалити розумнику і підсвітити його недоліки. Хай не вважає себе ідеалом, або таким, хто без дозволу може роздавати свої критичні ляпаси наліво і направо. Великим плюсом буде спокій, говорити без агресії. Інакше дискусія перетвориться на палкий шкандаль, агресивну сварку. Наслідки можуть бути непередбачувані. Більш свідомі душі йдуть другим напрямом і спостерігають незвичайне божественне явище – процес розбиття роздутого власного его на шматочки. Тиша як перехідний стан між двома світами, втраченим норовом, зруйнованими конструкціями, основою яких було я людини, і святою миттю, коли починаєш чути власну душу. Пробивається тонесенький промінець божественного світла. Тут немає місця злу, агресії, нерозумінню, як не дивно. Вимальовується усвідомлення того, що тепер стало все на свої місця, і розбилося зайве, яке насправді вже давно не служило душі людини, а навпаки, заважало, обмежувало у зростанні. Це як малесеньке курчатко, що визріло у яйці, різко випрямилося увесь зріст дорослої курки, і тверда оболонка скорлупи вмить злетіла, розкришившись на малесенькі шматочки. Хіба це не диво? А може, та людина має рацію? Можливо, я дійсно не права? Перебільшила справжнє значення ілюзорних речей. І ще крок далі, і я б надовго застрягла у трясовині земних ментальних конструкцій, які на планеті Земля служать лише як інструмент пересування по дорозі життя і росту людини. Треба правильно і вчасно підбирати потрібні інструменти. Ви ж не будете їсти борщ виделкою чи ножем, а спагетті ложкою. І після використання треба класти інструмент на місце, з подякою бажано.
І ключ цілющої любові починає огортати все тіло із джерела у самісінькому серці. Яке прекрасне почуття! Ти заслужила, ти пройшла урок, ти зрозуміла і взяла зерно мудрості. Ти стала на щабель вище за себе учорашню. І наступного разу ти спокійніше все сприйматимеш. В якусь чарівну мить життя ти будеш сама для себе цим руйнівником конструкцій его, не чекаючи на допомагаючих іззовні. Твій внутрішній стан крок за кроком гармонізується. Ти підіймаєшся по сходинкам вгору, ростеш у вібраціях, бо прийняла мудрість. І пам'ятай, в кожного з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей!